Доброго вечора, друзі! Вітаю вас на каналі. Завтра буду збирати двигун на Яву шістсот тридцять четверту, а сьогодні трошки зайнявся підготовкою і хотів би вам показати поршня, які я буду ставити. Поршня, на жаль, не чеські, не польські, поршня китайські. Будете критикувати, але поршня в мене вже давно стоять. Китайський бренд Т Н Н П. Е, в мене були такі на шістсот тридцять восьмій Яві. Ну, в принципі, сказати, що, що я на ній наїздив дуже багато не можу, але щоб проблеми були, також не можу сказати. Одна проблема була, і вона повториться на цих поршнях, я обов'язково вам вкажу на неї. А зараз хотів би просто оглянути геометрію і в загальному перше враження про поршня. До речі, хто експлуатував такі поршня, будь ласка, пишіть коментарі, буде цікаво. Хто мав там приємний, неприємний досвід, будь ласка, вкажіть. А ми поїхали дивитись. Значить, для першого аналізу е, такого поверхневого я озброївся літературою. От у нас поршень міряється в трьох місцях. Е, є три діаметра: D один, D два, D три. Для прикладу беремо там нульовий ремонт п'ятдесят сім дев'яносто чотири е, і п'ятдесят вісім діаметр циліндра по всій, е, ну, по всій висоті. Тобто у нас циліндр має ідеальну циліндричну форму, а в самому грубшому місці поршня в нас різниця по діаметру шість соток. Далі п'ятдесят сім дев'яносто один, тобто в середній частині поршня у нас три сотки в мінусі поршень. І е, сам верх поршня от, п'ятдесят сім сімдесят чотири, тобто дві десятки від самого нижнього заміру. Отак виглядає замір поршня. D один тут, внизу, на юбці, D два п'ятдесят міліметрів до, від нижнього заміру, від юбки. І D три самий верх, скажімо так, жаровий пояс. Значить, дивіться, я провів заміри. На жаль, знімати і е, міряти, ну, тяжко, тому я собі понаписував, так як багато хто робить. Е, дивіться, що у нас виходить. Тут по юбці п'ятдесят вісім сорок п'ять. Е, якщо брати п'ятдесят вісім і п'ять е, діаметр гільзи, то у нас виходить п'ять соток різниця. Далі п'ятдесят вісім сорок п'ять, отут напроти пальця. А вже вище, отак як вказано D два, у нас п'ятдесят вісім тридцять дев'ять. Тобто у нас виходить шість соток, не три, як вказано в літературі, а шість.
Е, і відповідно на жаровому поясі п'ятдесят вісім двадцять п'ять, тобто дві десятки від самого нижнього заміру точно співпадає так, як, як пише література. Е, що то може, про що то може говорити? В принципі, поршень має конусність, е, і це добре. Єдиний недолік, що тут не три сотки, а шість соток. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з тепловим коефіцієнтом розширення іменно цього матеріалу. Я не можу сказати. А можливо, це така геометрія поршня присутня для, для китайських поршнів. Тобто вони собі е, так вирішили. Значить, в принципі, ну, зовні поршень виглядає гарно, обробка чистенька. Е, канавки під штопорні кільця досить глибокі. Тобто, колись попадали з поршня з такими неглибокими канавками, і штопорне кольце могло вилетіти і подерти гільзу. Тут ніби все гарно. Пальці, посадка пальця плаваюча, тобто від, від руки я палець новий вставляю в поршень, що, в принципі, також досить зручно. Наскільки походить, не можу сказати. Поїжджу, побачу, подивлюся. Критикуйте не сильно. Звичайно, оригінал там спору нема, можливо, кращий, а можливо і не настільки кращий. То покаже час. Значить, дивіться, <clears throat> який основний недолік поршнів іменно оцієї фірми Т Н П. У мене були такі поршня на шістсот тридцять восьмій яві, і там точно та сама ситуація. От у нас стрілочка вказувати повинна на вихлоп. От я беру е, от, правий циліндр, вихлоп. Тут у нас поршень вже стоїть. От, на світло його поставлю. Бачите? Стрілочка в мене назад. І всі, я собі помітив, де замки, і замки в мене йдуть гарно по гільзі. Якщо я зараз поршень от, витягну, перекручу стрілочкою на вихлоп. От, поставив поршень стрілочкою на вихлоп. Видно? Бачите, в мене замки попадають на вікна. Такого не повинно бути. І коли я на Яві шістсот тридцять вісім вже був, зібрав поршня, поставив все, я щось, ну, чисто випадково замітив, що в мене замок попадає на вихлопне вікно.
Я розібрав це все і побачив таку, таку штуку, що тут чомусь стрілки вказуються не в сторону випуску, а в сторону впуску. Чи це також дефект, чи це якась особливість їхня, не знаю. Хто стикався, також пишіть. Завтра приступаємо до зборки. Саша виздоровів, буде знімати на гарну камеру. Будемо збирати для вас двигун. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі відносно поршнів. Сильно не сваріть. Чеські дорогі, поки що у нас не, не такий, не супер крутий мотор, а такий для повсякденної їзди, я думаю, абсолютно достатньо буде. Дякую за увагу.
At the turn, tearing it down. Oh.